Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал Свіжої історії, канал, на якому ми, як завжди, говоримо про найосновніше. Сьогодні е, я попробую, щоправда, новий формат. Це відповідь на, на репліки мої, на репліки на запитання моїх е, глядачів, моїх підписників. Е, а також спробуємо поміркувати, чи справді у розпал війни служба автомобільних доріг ремонтувала дорогу Харків-Вовчанськ. Той самий Вовчанськ, бої за який зараз відбуваються. Отже, і якщо вам буде цікаве це відео, не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати це відео, долучайтесь до числа донаторів, спонсорів і патронів каналу. І переходимо до новин. Отже, я нещодавно проводив опитування, чи вам вдалося пристосуватись до вимкнень електроенергії, і е, людей, яких, які повністю готові до таких вимкнень, серед моїх глядачів виявилося дев'ять відсотків. Для мене це дуже невеликий відсоток, враховуючи ту обставину, що ці вимкнення йдуть не вперше. Все-таки вони вже були, ну і війна вже триває доволі довго, але, але як бачимо, українці не дуже готові. Ну і ще чотири відсотки кажуть, що вони найближчим часом придбають обладнання, якого їм бракує для того, щоб повністю справлятися з вимкненнями електроенергії. Натомість третина людей каже, що в основному покладається на дотримання графіку вимкнень, і сорок три відсотки кажуть, що вони не можуть пристосуватись, тому що ніякого графіку насправді немає, чи його ніхто не дотримується. Ну, не знаю, в мене більш-менш дотримуються, принаймні дотримуються в кращу сторону. Ну, ну, мабуть, це кому як пощастило. Отже, і якщо говорити про, про реакції, то от є мій глядач з таким дуже цікавим ніком Вова Самогон. Ну, я не знаю, чи він є виробник чи любитель. Е, от, ну, сподіваюся, що людина не зловживає. Пише: буду сидіти в, без світла, придбати щось серйозніше, ніж лампу та ліхтар не можу, бракує коштів, хоч і працюю зранку до ночі. Думаю, що погано працюю. Ну, можливо, але виходячи з результатів опитування, не ви один погано працюєте. Ну, українці вони взагалі погано працюють, тому не можуть пристосуватись до графіку вимкнень. Друга реакція – це є Карп-Вод. Ну, Карп, я так розумію, що це це ім'я, який пише, що я собі придбав електростанцію з вісьмома сусідами. Ну, вочевидь, Карпвод живе або в, в особняку і разом з сусідами по, по вулиці придбав, ну, я не знаю, чи це електростанція, електростанція це швидше, швидше генератор, чи в невеликому будинку на вісім помешкань. Ну, як бачите, ця війна і оці вимкнення електроенергії, вони просто призведуть до того, що самі комунальні послуги почнуть надаватися по-іншому. Очевидно, вже не буде тої монополії ні обленерго, ні інших постачальних компаній. І, можливо, там, де, там, де можна, люди навчаться самі добувати воду чи за допомогою свердловин, якщо є така можливість на місці робити. Ну, можливо, в інший спосіб, можливо, зроблять міні, міні-електростанції дійсності, де є така можливість, чи сонячні електростанції, але в тому плані Україна стане іншою. Хоча, якщо виходити з результатів цього опитування, то процес буде відбуватися вкрай повільно. І мені здається, що тут ще буде потреба у допомозі чи то держави, чи то органів місцевого самоврядування. Е, ще одна, одна репліка Сергій Овенко. Чому не виключають Кончу Заспу? Я, чесно кажучи, не знаю. Я взагалі не знаю, чи її виключають, чи не виключають, чи це можливо просто мешканці Кончі Заспи собі масово придбали акумулятори, генератори і таким чином виходять з ситуації. Ну, зрештою, це, це район особняків, особняків багатих і, і, мабуть, мешканці Кончі Заспи мають просто більше можливостей, ніж пересічні українці, вирішити цю проблему. А тепер є цікава інформація, вона, власне, важлива з огляду на те, що зараз в районі Вовчанська відбуваються бої за, за місто. Зокрема, виникло питання, питання будівництва фортифікаційних споруд, яких виявилося чи то немало, чи то замало, чи то вони були не на місці, чи щось інше. Я вже тут не буду говорити, я не фахівець, але Тим не менше, вдалося знайти у ЗМІ, правда, це інформація практично річної давності, за п'яте, за п'яте травня дві тисячі двадцять третього року, виявляється, служба відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області в цей період займалася відновленням дороги з Харкова до Вовчанська і на автомобільній дорозі Т двадцять один нуль чотири Харків-Вовчанськ К П П Чугунівка проводиться аварійний ремонт в рамках експлуатаційного утримання. <clears throat> Які роботи виконуються? Влаштування вирівнюючого шару покриття, розпушування конструктивних шарів дорожнього одягу, ямковий ремонт. І, як далі говориться в повідомленні, це надважливий маршрут сполучення міста Харків та міста Вовчанська, через який і проходять важливі гуманітарні і військові коридори. Отже, місто Вовчанськ майже кожен день потрапляє під обстріл ворога, але тримається. У двадцять першому році на автомобільній дорозі Т двадцять один нуль чотири було відремонтовано сорок кілометрів дорожнього покриття, зараз заплановано відновити ще двадцять. На об'єкті працює підрядна організація «Автомагістраль Південь». До робіт залучено тридцять п'ять працівників. І тут же вони нагадують, що під час бойових дій було, в Харківській області було пошкоджено тисячу п'ятдесят вісім кілометрів доріг державного значення, розчищено шістсот дванадцять доріг. І практично день в день через рік Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області. Ну, це та сама структура, яка рік тому рапортувала про е, ремонт дороги Харків-Вовчанськ, е, з обуренням пише наступне. Вже вп'яте за останній час зіткнулися з поширенням у ЗМІ, телеграм-каналах та соцмережах недостовірної інформації щодо роботи нашої організації. Днями в інтернет-просторі розійшлися інформація про те, що служба відновлення у Харківській області нібито уклала договір на ремонт дороги Харків-Вовчанськ до кордону з Росією на суму у триста сімдесят мільйонів, мільйонів гривень. Нагадуємо, що такого договору ніколи не існувало на цій ділянці траси. Виконувалися виключно ямкові та аварійні ремонти з мінімальними витратами і лише до міста Вовчанськ після його деокупації. Отже, я, чесно кажучи, трошки плутаюся, де ця організація говорила, говорила правду. Чи е, тоді, коли вона рапортувала про ремонт дороги як дуже важливий об'єкт, е, ні слова не сказавши про будівництво оборонних споруд, ну, можливо, це і державна таємниця. Чи тут, коли вона каже, що такого договору не було, ну, е, причому тут наголошується сума. Отже, що в тому є правда і що в цьому є неправда? Чи в тому, що договір був, але не на триста сімдесят мільйонів, а, наприклад, на триста п'ятдесят мільйонів. Чи його взагалі не було, навіть на один мільйон. Е, чому виникла потреба робити навіть, ну я не знаю, будь-який ремонт, знаючи, що оці тридцять п'ять людей, які були задіяні на цьому будівництві, могли долучитися до спорудження, скажімо, оборонних споруд. Могли? Могли. Тобто тут незрозуміло. І ще виявляється, що я не зовсім не розумію, що вони будували до міста Вовчанська. А місто Вовчанськ не таке велике, щоб ситуація перед ним і за ним кардинально відрізнялася в плані обстрілів. І тому я не розумію, якщо дорогу можна було ремонтувати до міста Вовчанська, то що заважало до міста Вовчанська будувати оборонні споруди? Ну, тобто тут можна дуже цікаво бавитися словами, але тим не менше виходить, що питання доріг у прифронтовій зоні не зникає. Дороги таки далі ремонтуються. Ну і що ми маємо протягом року за рік? Маємо знову бої і дорогу в задовільному стані. До речі, цю дорогу я вам показав, цей ремонт річної давності я показав на фото, і можете, просто цікаво зараз побачити, а що від того ямкового ремонту залишилося зараз. Ось така ситуація. Ну, дякую, якщо вам сподобалося це відео, такий формат. Напишіть про це, напишіть, що ви думаєте про ямковий, про будь-який ремонт доріг чи доріг у прифронтовій зоні, наскільки це, на вашу думку, потрібно, що це міняє, чи, можливо, це дійсно так важливо. Дякую.